Друзі, сьогодні монтуємо другу сторону криші металопрофілем. Зараз вам залізу, покажу вид зверху.
Дуже він нахльостий гад.
Дуже гарно все виходить.
Це своє отам Це
Метал закручуємо.
Мені підняти.
І зараз на саму висоту піднімемось, Придивимось, як зверху у нас вид.
Чим було той предыдущий. Чув?
Стараємось гарно все кріпити, закручувати і останеться прикрутити козирьок. Як бачите, це останнє відео з криші зверху, тому що коли прикріпимо вже козирьок, я не зможу вам показати цю красу. Так що насолоджуйтесь. Дивіться, отак проходить монтаж нашої металевої криші. Колір у нас графіт 0,45. Метал ось. Дивимось. Бачите, все робимо в стик. Все гарно, красиво, як струна. Дивіться, яка ровність. Це не може не радувати. Бачите, все прилягає, все закручується намертво. Пленка теж. Бачите, все-все-все дуже чудово, дуже класно. Саме головне, ось так робиться монтажик.